І всім хай мяу, привіт, мої котики, з вами Сімбочка, Пімбочка, Лапки України. І сьогодні вам в кінці кінців ролики покажу, як треба скачати злом Бравл Старс. Ось, наприклад, я заходжу в Бравл Старс, вот. І щоб треба грати, не забудьте підписатися на наш канал, не забудьте лайки поставити. І приятного вам просмотра, ссылка на моєму телеграмі в описании. Ось я, наприклад, зайду в Бравл Старс. Зараз подождите, хай воно встановиться. Зараз подождите. Ось бачите, я, наприклад, заходжу в Бравл Старс. Бачите? У мене улюблений Сквік, вот. І бачите, я все заробляв любого бравлера Бравл Старса. Бачите? Лу. Бачите, Лу у мене є. І а сьогодні хочу вам показати, як треба грати злом Бравл Старс. Зараз все одно вам покажу. Спочатку ми заходимо в Google Chrome браузер, і ми спочатку заходимо в шукач. Ну, як вам, наприклад, зайдемо ми шукач, пишемо News Brawl скачать злом. А зараз впишемо Б ба га то грошей. Багато грошей напишіть. Вот, бачите, у нас знаходиться приватна ссылка. Якщо ви не знаєте, то якщо ви знайдете, то добре. Якщо ви не знайдете, то шкода. То ссылка буде в описанні. Так, ось бачите, там злом є. І ми нажимаємо скачать много грошей. Багато грошей нажимаємо. Сейчас, подождите. Ось, бачите, хай він загрузиться. І ось я все виправив. Все, тепер можемо скачати. Нажимаємо. Ой, подождите.
От нажимаємо. Все. У мене готово. Нажимаємо його скачати. Все. Чекаємо, поки загрузиться. Все, подождіть. Чекайте, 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 коли загрузиться. Ні, я вам не покажу, як він довго загрузиться. Ну, якщо у вас скачано, то напишіть в коментарях. Якщо не скачано, напишіть. Якщо ви заходите в Ньюс Бравл, то попробуйте. Ну, дякую за ваших переглядів. З вами завжди був я, Шевчук Владислав, хазяїн. І всім пока-пока!